Нумо поговоримо про хейт. Іноді в житті таке трапляється, коли ми усі зіштовхуємося із хейтом. Будь-яким, неважливо, чим ви займаєтеся: спортом, бізнесом чи озвучкою аніме. Хейт — це наше життя. Ми команда, яку захейтили і хейтять, і будуть, напевно, хейтити ще багато років. Просто бо ми існуємо. Ми озвучуємо One Piece. І не тільки One Piece. Одне із наступних відео буде про те, що команда Тогараші не тільки про One Piece. Нумо до суті. Зараз відбувається мінімал, багато людей називають його конфліктом між командами, але конфлікту ніякого не існує. Поясню чому. Я вважаю, що коли ти не займаєшся якимось проєктом, за нього братися не потрібно. Особливо з останніх серій. Якщо і берешся за якийсь проєкт, то проєкт повинен бути озвучений від початку і до моменту, який є, або кінець, або онгоїнгу, який відбувається саме зараз. Якісь відмовки, якісь пояснення і тому подібне, вони неприйнятні і взагалі нікому не потрібні. Навіщо наражати себе на те, з чим ви не впораєтеся взагалі? Я звертаюся загалом до усіх. Якщо ви збираєтеся озвучувати щось, беріть це від початку і до кінця. Наша команда з One Piece не проти конкуренції і тільки за, покажіть, що ви можете. На One Piece ми навчилися озвучувати до того моменту, як озвучуємо зараз. Рік і 3 місяці наша команда займається озвучуванням. Саме через те, що хоче дарувати вам контент українською того аніме, яке ми самі дуже сильно любимо. І це найголовніше. Мені здається, що потрібно робити все від душі і для людей. Люди тоді це побачать і підтримують. Всім дякую за увагу. Без цьоміків-боміків. Бувайте здорові!